Ти зустрівся з Путіним. Поряд з ним охорона, але ти можеш сказати йому декілька слів. Що ти обереш?
Тобі пізда.
Ну, то краще б я його не зустрічав.
Сподіваюся, живим я його не зустріну.
Я би сказав, що Америка і Європа підтримує Україну. Це, щоб закінчити війну, потрібно піти з українських територій завтра і не через 50 днів.
Щоб він не вбивав людей і пішов геть звідси.
Запишись до психолога.
Да я б нічого не казав би йому, а нецензурно виражатись це не гарно взагалі, да, я.
Та я б нічого не сказав. Ну, таких людей просто треба розстрілювати на місці, я вважаю.
Щоб він захотів миру у цьому світі.
Не хотілося б з ним взагалі розмовляти. Сподіваюся, що такої ситуації не буде і він вмре раніше.
Що він хуйло.
Ну, я б йому сказав, що він гандон і йобане хуйло, і все.
<laughs> Доволі очевидне питання. Ну, пішов нахуй.
Якби було чим бити, то вбила б.